Після Першої світової війни у Версалі був підписан мирний договір, по якому Німеччина втратила багато територій, усю авіацію, майже всю армію та заборону мати великий флот, типу усяких там лінкорів, авіаносців, та взагалі флот Німеччини мав складати тридцять відсотків від усього флоту Великої Британії. Головною частиною цього договору були борги. Дуже великі борги. Через це у тисяча дев'ятсот двадцятій через найбільшу інфляцію в історії не тільки Німеччини, а й усього світу, та відсутність грошей Франція окупувала усю Рейнську область. А з приходом до власті усім відомого маляра з Австрії Німеччина почала порушувати Версальський договір. Першим етапом став ввід військ у раніше демілітаризовану Рейнську область. Другим етапом став Аншлюс. Потім договір, який маляр підписав у Мюнхені разом з Британією та Францією, по якому він забрав собі Судети, де було багато етнічних німців. А пізніше він всіх обманув та захопив усю Чехословакію. В середині лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина закінчила будування свого лінкору, своєю гордістю флоту, лінкора Бісмарка. На початку тисяча дев'ятсот сорок першого року Бісмарк отримав приказ та поплив в Атлантику топити американські конвої. Але щось пішло не так, і тому Бісмарка побачили літаки-розвідники Британії ще тоді, коли він направлявся у Норвегію. Та вечором двадцять третього травня Бісмарка помічають поблизу Ісландії. Час як з Британії назустріч Бісмарку вирушають Худ та принц Уельський. У ході бою Бісмарк знищив лінейний крейсер Худ. З тисячі чотирьохсот сімдесяти людей на Худі збереглося три людини. Вечором двадцять четвертого травня Бісмарк настигає британський авіаносець Вікторієс. Але він не може нічого зробити Бісмарку. двадцять шостого травня о третій годині дня Бісмарк настигає авіаносець Арк Роял. З Арк Рояла вилетять п'ятнадцять літаків. В них буде дві спроби. Перша спроба буде невдачною, тому що вони ледве не знищать свій крейсер. А ось у другій спробі вони знайдуть Бісмарк, навіть зможуть в нього влучити. Але одна торпеда потрапить в бронепояс, а інша торпеда потрапить йому в корму. Там буде взрив, але він не знищиться одразу. Здавалося б, усе погано. Бісмарк починиться у Франції та піде громити конвої. Але... Але та друга торпеда, яка потрапила йому в корму, знищила йому кермо. Тому в цей раз Британія могла стати спокійною, тому що Бісмарк рухався не у Францію, а в бік Америки. І ось вранці двадцять сьомого травня почався останній бій Бісмарка. А саме, на нього напали лінкори Кінг Джордж П'ятий, Родні, Принц Уельський та крейсери Шеффілд, Дорсетшир та Норфолк. Майже дві години британські кораблі обстрілювали Бісмарк, але він все не тонув та не тонув, але в кінці кінців він затонув. Після чого крейсер Дорсетшир підіймав німецьких моряків до того моменту, поки не побачив перископ підводного човна. Врешті з двох тисяч двохсот моряків на Бісмарку врятувалось трохи більше ста та один кіт.